За даними ХОВА, минулої ночі ворог завдав удару керованою авіабомбою КАБ двісті п'ятдесят по ес ем те Ківшарівка Куп'янського району.
Зафіксовано влучання поруч з п'ятиповерховим житловим будинком. Будинок пошкоджено. В одній з квартир обвалилася стіна. Також пошкоджено сусідній дев'ятиповерховий будинок. На жаль, загинула жінка сімдесяти чотирьох років. Постраждали жінки тридцяти п'яти, вісімдесяти одного та сімдесяти одного років та сімдесятичотирирічний чоловік. Стан середній. Також вночі зафіксовано влучання ракетою С триста у нежитлову будівлю селища міського типу Великий Бурлук Куп'янського району. Будівля зазнала пошкоджень, сталася пожежа. Протягом минулої доби російські загарбники з артилерії, мінометів та іншої зброї обстрілювали населені пункти Богодухівського, Харківського, Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів. Сталися лісові пожежі. У селі Івашки Богодухівського району мінометним обстрілом пошкоджено будівлю ліцею. У селі Перовське мінометним обстрілом пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Без постраждалих.
Рятувальники звітують, здійснено тридцять п'ять оперативних виїздів.
О пів на першу ночі на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у селі Бугаївка Вовчанської громади внаслідок чергового ворожого обстрілу. Снаряди влучили по відкритій території і підпалили суху траву. До місця виклику негайно прибули рятувальники. На той час площа горіння склала біля одного гектара. О тринадцятій п'ятнадцять пожежу вдалося локалізувати, о тринадцятій сорок ліквідувати. Постраждалих немає. Близько п'ятнадцятої ворог вкотре завдав масованого обстрілу по хвойному лісу неподалік села Подоли Курилівської громади Куп'янського району. Внаслідок ударів загорілась хвойна підстилка соснового лісу. Площа пожежі склала близько півтора гектари. До ліквідації пожежі були залучені десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес та чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки з підрозділів міста Куп'янська та селища Дворічна. О пів на вісімнадцяту пожежу було ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Вночі двадцять сьомого червня ворог завдав чергових обстрілів по прикордонним населеним пунктам Куп'янського району Харківської області. Під ворожий вогонь потрапила нежитлова будівля у селищі Великий Бурлук, в якій сталася пожежа. Вогнеборці її оперативно ліквідували. Від Де Ес Ен Ес для ліквідації пожежі було задіяно одну одиницю техніки та дев'ять чоловік особового складу. Також ворог завдав авіаційного удару по селищу Ківшарівка. Під обстріли потрапили житлові дев'яти та п'ятиповерхівки, а також господарчі споруди. З-під завалів у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового будинку рятувальники вилучили тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Крім того, постраждало ще чотири мешканці будинку. Також рятувальники оперативно ліквідували пожежу на сьомому поверсі житлової дев'ятиповерхівки. Від Де Ес Ен Ес на місці подій працювало три одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят одна одиниця вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії південніше Новоселівського. Наші бійці надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Україна під обстрілами. Цієї ночі окупанти атакували ударними Б П Л А та крилатими ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, зафіксовано два пуски ракет «Калібр» та восьми дронів «Камікадзе». «Калібри» атакували портову інфраструктуру Одещини. Є загиблий. А вісім дронів знищено силами П П О у Хмельницькій, Донецькій та Дніпропетровській області. Росіяни сім разів обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. За даними О В А, випустили майже три десятки снарядів, пошкоджені будинки та господарчі споруди. Люди не постраждали. Обстрілювали Херсонську, Запорізьку та Харківську області. Є загиблі. Зе Ес У просунулися біля Старомайорського та атакують під Бахмутом. Як повідомив речник Генштабу Зе Ес У, на Південному фронті сили оборони мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. За його словами, тривають важкі бої. Ворог зазнає втрат, застосовує резерви. Наступ сил оборони продовжується і на Запорізькому напрямку. Україна припиняє бойкот змагань за участю атлетів із Ер Еф і Білорусі. Так, Міністерство молоді та спорту України ухвалило наказ, що регламентує участь українських спортсменів у змаганнях, на яких будуть присутні атлети з Росії та Білорусі, тільки якщо ті виступатимуть у нейтральному статусі. Президент України Володимир Зеленський вніс у Верховну Раду законопроєкти про продовження воєнного стану та мобілізації на дев'яносто днів із вісімнадцятого серпня. Наступний етап – ухвалення рішення народними депутатами України. В Україні двадцять сьомого липня відзначають День медичного працівника. З професійним святом лікарів вітають Володимир Зеленський, Валерій Залужний, мери міст та українці. Медикам подякували за віддану працю в тяжких умовах війни.
Харків завжди найчистішим містом в Україні, і ми пишаємося цим і будемо підтримувати цю традицію, яка вона, вона склалася за останні часи. Що стосується тендерів, то ми дуже ретельно проаналізували усі тендери, які Повинні була провести профільні департаменти, які з них скасували, бо це резонансно, і зараз суспільство потребує від нас того, щоб ми орієнтувалися на ті витрачання дуже та кошт, коштів, уважне витрачання, бо перш за все це перемога і перш за все це підтримка З С У. Що стосується прибирання, так, ми будемо продовжувати цю традицію, будемо прибирати місто Харків, будемо його створювати найчистішим містом в Україні, але ми дуже ретельно все аналізуємо і хочу сказати, що я дав доручення, і ми перевірили усі тендери, які були об'явлені, десь скасували тендери, десь ужались у потребах, але тим не менше життя продовжується, і ми повинні робити так, щоб, незважаючи на все, місто працювало, і люди відчували заботу, і люди відчували і бачили, що місто на належному стані.
Важливі питання життєдіяльності прифронтового Харкова у часи війни. Ось що є головною метою засідань виконавчого комітету міської ради, що регулярно проходять в онлайн-режимі.
Таким чином, необхідний кворум у нас є. Д С Н С Головного управління.
Обговорюють все, що стосується нормального функціонування мегаполіса та забезпечення комфортних умов для його жителів.
Хто за, прошу
Робота комунальних підприємств, благоустрій мегаполіса, забезпечення гідних умов життя для дітей, що через війну залишились без батьків, та ліквідація наслідків політики радянського періоду. Так ухвалено низку рішень щодо демонтажу об'єктів із комуністичною символікою.
голосувати. Дякую, рішення прийнято. Про демонтаж елементів обеліска. Передбачається демонтаж елементів обеліска «Орлятка», що розташований у парку Юність Холодногірського району міста Харкова. Містить символику комуністичного тоталітарного режиму. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Про демонтаж пам'ятного знака. Передбачається демонтаж пам'ятного знаку Артему, що розташоване на прибудинковій території житлового будинку номер три по вулиці Морозова у Слобідському районі міста Харкова. Містить символику комуністичного тоталітарного режиму. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Дякую.
Питання стосовно соціального супроводу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, є чи не найболючішим та найважливішим в умовах сьогодення. Про дітей міська рада продовжує піклуватись та супроводжувати, призначають опікунів та влаштовують їх у дитячі заклади.
Комітету Харківської міської ради проводиться.
Поміж іншого, обговорили і питання щодо благоустрою Харкова.
Утримались.
Так, в різних частинах міста триває очистка від зовнішньої реклами.
Дякую. Про демонтаж
Демонтовано сто шістдесят одну конструкцію. Попри війну, у Харкові продовжуються і програми щодо допомоги населенню. Так, члени виконкому ухвалили рішення про відшкодування відсотків по кредитах для малого та середнього бізнесу.
комунального підприємства «Харківжитлобуд». Хто за, прошу голосувати.
А ще продовжується програма іпотечного кредитування.
Про затвердження переліку об'єктів житлового будівництва для реалізації міської цільової програми будівництва придбання доступного житла на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі тридцятий роки. Конфлікт інтересів Харченко Олександр Михайлович. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
На додаток триває робота із приведення до ладу укриттів у Харкові. Так, профільні комісії обстежують санітарний та технічний стан житлового фонду комунальної власності у різних частинах міста. Марія Соловйова, Олег Синицький, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Гуманітарний вантаж з Франції прибув до Харкова. Це три потужні генератори для медичних закладів міста.
Сьогодні це якраз і приклад цього співробітництва Харківської міської ради з такими недержавними організаціями. Організатором даного вантажу є Французька асоціація медичної та благодійної допомоги Франція Україна. А фінансовим донором виступила Fondation de France. Це незалежна структура, яка була створена урядом Франції ще за часів генерала де Голля. Загальна вартість всіх трьох генераторів становить у Франції біля ста тисяч євро. Отримувачами тут, у Харкові, відповідно до потреб, які були висловлені нашими медичними закладами, отримувачами є сімнадцята лікарня, а також двадцять шоста та двадцята поліклініки.
Сьогодні ми отримуємо дизель-генератор напругою п'ятдесят кіловат на случай блекаута. Він як альтернативне джерело електропостачання буде виконувати постачання електроенергії для нашої поліклініки.
Ми отримали генератор потужністю сто двадцять кіловат. Ми дуже вдячні французьким партнерам, які прониклися в, до міста Харкова, до його потреб, до прифронтового міста Харкова. Отримавши цей генератор, ми зможемо безперебійно надавати допомогу мешканцям міста в випадках, які з нами часто траплялися прошлої зими. Сьогодні ми його отримали, підключимо, вже підготували площадку для встановлення даного генератора. І Будемо надіятися, що він нам не пригодиться.
двадцять другий рік для нас був тяжкий, але за підтримкою Ігоря Олександровича Терехова ми отримали декілька дизель-генераторів від наших благодійників. Ми на теперішній час забезпечені дизель-генераторів, але не на повну потужність. Два тижні тому ми презентували з вами сонячну дахову станцію, а цей прилад, який ми сьогодні отримуємо за потужний великий дизель-генератор, нам дасть можливість забезпечити центральний хірургічний корпус на повну потужність.
Харків відчуває підтримку і допомогу з боку Франції буквально з перших днів від початку російської агресії. Це відбувається у різних формах і на різних рівнях. На рівні уряду Франції, посольства Франції в Україні, на рівні міжмуніципальних зв'язків міської ради. Перш за все я кажу про побратимські відносини з містом Ліль. І на рівні недержавних, неурядових громадських організацій. Це дійсно допомога постійна і різноманітна. Якщо характер вантажу – це і предмети першої необхідності, це і продукти харчування, і вироби медичного призначення, і ліки, і спеціалізовані транспортні засоби. І ось у даному випадку це генератор. До речі, це не перші генератори, які до Харкова надійшли саме від Франції. І я сподіваюся, зараз ми працюємо над тим, що ще від французької сторони ми отримаємо ще генератори теж для медичних та соціальних закладів Харкова.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.
Цю тепломагістраль, що у Київському районі, не оновлювали майже сорок п'ять років. Виконували лише деякі аварійні роботи і лише минулоріч, згадують комунальники, тут довелося усувати вісім дефектів. Врешті, два тижні тому працівники стали до реконструкції магістралі.
На цій ділянці виконується реконструкція ділянки теплових мереж, яка проходить від вулиці Ярослава Мудрого і закінчує свою кінцеву точку біля вулиці Леся Гончара. На цій ділянці виконали заміну теплових мереж на першій ділянці, це від дев'ятої до десятої камери. І до, да, подалі роботи будуть продовжувати аж до до, до, до дванадцятої камери, до парку молодіжного.
Вадим Хорольський розповідає, прокладають не лише нові попередньо ізольовані труби, але й встановлюють сучасне обладнання, реконструюють теплову камеру, замінюють запірну арматуру. Тож на час проведення робіт подачу гарячої води до сусідніх будинків довелося призупинити.
Ця ділянка теплової магістралі є зв'язуючим ланцюгом між двадцять другою та двадцять дев'ятою тепловою магістраллю, забезпечує теплом більшу частину нагірної частини Київського району міста Харкова, а саме десь понад сто тридцять — сто сорок будинків, житлових будинків. А саме від, від цієї ділянки запитані, запитані теплоносієм гуртожитки наших навчальних закладів.
Усі роботи тут планують завершити за місяць. Водночас підготовка до наступного опалювального сезону наразі триває і в інших частинах Київського району, додає Вадим Хорольський.
Виконуються перекладки е, на дев'яти адресах, міняємо внутрішньоквартальні мережі, також міняємо на попередньо ізольовані труби та використовуємо труби з використанням е, пластикових труб під назвою «Картфлекс».
У харківських тепломережах запевняють, намагаються якомога краще підготуватися до опалювального періоду, аби легше подолати усі складнощі, що можуть виникнути взимку в умовах воєнного часу. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Харків новини.
Серце Харкова, вулиця Сумська, район будівлі Харківської обласної ради, що рашисти неодноразово бомбили своїми ракетами. Кадри прильотів бачив весь світ. Та за тривалі місяці повномасштабної війни у Харкові намагаються привести в порядок всю прилеглу територію довкола постраждалої будівлі. Комунальники комплексно замінюють мережі, яким ще й до того давно вийшов строк експлуатації. Перший етап, кажуть міські служби, вже завершений. Далі рухатимуться вверх по Сумській.
Ми проводимо роботи, пов'язані з підготовкою до осінньо-зимового періоду, замінюємо технічно зношені мережі. Один з цих участків – це вулиця Сумська на відрізку від площі Свободи до вісімдесят восьмого номера. Перший участок протяжністю двісті вісімдесят метрів ми виконали роботи. Роботи ці виконувалися з кінця травня до двадцять першого липня. Зараз виконуються роботи на наступному участку. Протяжність приблизно така ж, Діаметр труби двісті двадцять п'ять міліметрів. При виконанні цих робіт міняється зношена система водозабезпечення, замінюються засувки, відновлюється система пожежогасіння, тому що пожежні гідранти нам потрібні тут в центрі міста для виконання функції пожежогасіння.
Разом із комунальниками на цій ділянці свою роботу виконують і шляховики. Пішохідну зону перед будинком рад, що була понівечена через ворожі обстріли, заасфальтували, а далі вздовж Сумської стали стелити гранітну бруківку.
Ми використаємо у цей час матеріал натуральний, це граніт, для того, щоб, я би це розділив на дві частини. З одної сторони це дуже практично, а з другої сторони це, як ви бачите, естетично. Якщо ми побалакаємо з вами про практичну частину цієї роботи, то в порівняльній характеристики з асфальтом гранит, натуральний матеріал, він має у нас довгий срок експлуатації. Якщо ми подивимося наперед, через десять, двадцять або тридцять років, він буде такий же незмінний, буде такий же естетичний. І якщо подивитися з позиції економії коштів, то на пра-, на протязі такого великого часу він буде в нас, мабуть, дешевше, ніж асфальт. Тому що асфальт у нас матеріал, якщо ми виконуємо якісь роботи, треба нові затрати, і не тільки на роботу, і на матеріал. Якщо ми з вами використовуємо граніт, то ми розібрали, виконали якісь роботи, і цей матеріал ми знову використовуємо. Тому з економічної точки зору на якийсь довгостроковий період експлуатація такого матеріалу буде значно дешевше в порівнянні з асфальтним класичним покриттям.
Для маломобільних груп населення на пішохідних переходах облаштовують зручні з'їзди. Також шляховики планують виконати інженерні рішення, щоб автомобілісти не заїжджали на тротуари. Де це можливо, кажуть, висадять нові дерева. Гранітною плиткою, повідомили у профільному департаменті, планують оздобити весь відрізок дороги для пішоходів від площі Свободи аж до Рози з вулицею Ярослава Мудрого. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.